Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з третього по дев'яте березня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання загальні, будемо розбиратися. Та давайте дивитися, що по активності, так? На сьогоднішню добу, понеділок, так, сьогодні третє число, активність, ще вона буде, ще буде продовжуватися, так? І ми будемо спостерігати з вами відпрацювання, тобто роботу захисної системи. Давайте подивимося. Робота захисту на сьогоднішню добу у більшій активності буде відпрацьовувати. Такі помірні енергії можуть бути довгі затягнені тривоги. Це йде як маніпулювання ворога, тобто ворог має ціль якось нас більше залякати, протримати в нас у такій напрузі. От, і активності досить багато буде, провокацій збережено близько води, водних об'єктів, тому необхідно бути досить уважними та обережними. Вівторок, наступна доба, так, вівторок, дивимося, що нас чекатиме. Вівторок. Часткова втрата ресурсів, вона можлива, і втрата ресурсів можлива бути, може бути пов'язана з державними якимись об'єктами. І місця, це можуть бути вокзали, це можуть бути автомобільні стоянки, так, там, де є авто. І мені йдуть наслідкові енергії, пов'язані з високим будинком, особливо темний період доби, тому необхідно бути досить уважними. Це може бути період ніч з понеділка на вівторок, з вівторка на середу. Середа. Давайте дивитися. Середа. Середа. Ситуація пов'язана зі світлом, може бути якісь труднощі, може бути відпрацювання, а ворог може влаштувати нам якусь достатньо складну ситуацію, яка може бути пов'язана зі світлом. Також тут ідуть такі планування від ворога і тиск, створений над місцями відпочинку, і мені йде лікувальний заклад, може бути відпрацювання. Далі, четвер. Яким він буде для нас? Четвер, що він нам принесе? Четвер несе нам роботу захисту і відпрацювання може бути близько води, водних об'єктів та військових якихось частин. Тобто тут максимально багато може бути відпрацювань. П'ятниця.
П'ятниця. Темний період доби, лінії межі, кордони можуть бути ще більш активнішими по просуванню і по руху. І це іде як, а знаєте, якась маніпуляція і брехня, тобто створена ситуація для відволікання уваги. Циклічні події йдуть, можуть бути достатньо ситуації нестабільні, тобто ми будемо їх втримувати, але форс-мажори у п'ятницю можливі, можливі наслідки по ресурсам і для людей. Субота. Субота масова активність можлива, тобто дуже багато може бути тривог, переміщень. Разом з тим, ця масовість буде переміщуватися навколо інфраструктурних об'єктів, об'єкти, які нас забезпечують, місця пов'язані з навчанням, і ми можемо мати, тут дуже багато буде відпрацювань, роботи захисту, так, на нас будуть тиснути, але ми будемо триматися, але ми все одно матимемо якісь втрати. Наслідки, на жаль, наслідки ми можемо мати. Субота. І неділя, останній день тижня, яким він для нас буде, так? Неділя, що він нам несе? Неділя. Неділя також нам несе а, форс-мажорні ситуації. Неділя несе нам, а, не дивлячись на роботу захисту, ситуація достатньо неспокійна. Ситуація достатньо таки, скажімо так, напружуюча ще неділя йде. От, і а, місця, які пов'язані з забезпеченням, з ресурсністю, а, неділя. Мені дуже сильно фонять, якщо чесно, навчальні заклади, все, що пов'язане з навчанням. Тут буде перехоплення цілей, але не всюди. Тобто перехоплень може бути достатньо багато, але не, не всі цілі можуть перехопити. Мені йде форс-мажорна ситуація, пов'язана з лікувальним закладом, реабілітаційний центр, місце, яке дає допомогу людям, населенню. Будь ласка, бережіть.